Друзі, тест-драйв буде на Honda P C X дві тисячі двадцять другого року випуску з системою А Б С, сто двадцятип'ятикубовий P C X. Був ще варіант сто шістдесятий P C X. На жаль, покупець, скажімо так, не дав мені можливості зняти для вас тест-драйв, зняти для вас відео. Самому було цікаво відчути, що це за техніка, як їде сто шістдесята модель, як їде сто двадцять п'ята модель. Я вважаю, що роблячи тест-драйв, я даю вам більше користі, більше інформації, і той невеличкий пробіг там в районі там три-чотири кілометри, який я наїжджу, дасть багато інформації для багатьох людей. Ну і, звичайно, ж, зроблю я тест-драйв на сто двадцять п'ятий, е, P C X. Пробіг п'ять кілометрів. Заводиться він у нас безшумно. Тут, е, присутній traction control, е, система А Б С, е, система старт-стоп. Е, така рідкокристалічна красива панель. Е, саме більше мені подобаються поворотнички. Оце просто от фантастика. Ну і, звичайно ж, шикарна, красива оптика. А, так, а, трошки втічу на сторону. Що я вам можу сказати? Все-таки зробив я невеличку поїздочку на сто шістдесятій Honda P C X. І можу сказати, що, звичайно, сто шістдесятка їде цікавіше, ніж сто двадцять п'ятка. Об'єм різниці невеликий, але по, по відчуттям, по керованості, звичайно ж, відчувається, що сто шістдесята модель, ну, яскравіша, як мінімум. По набору швидкості, звичайно, вона ж цікавіша. Але можу сказати, що цей P C X настільки м'який, настільки комфортний. От чотирнадцяте колесо, масляна вилочка передня, керованість, ну, просто на висоті. Дивіться, при швидкості шістдесят п'ятдесят можна пустити кермо. Керована гарна моделька. Є аварійка, гарна керованість.
Дуже-дуже е, хочу відмітити систему гальмування. Вона тут стоїть А Б С, але знову ж таки настільки якісно гальмує скутер. Так, ну що, е, зроблю невеличкий, невеличкий замір максимальний, і все-таки цікаво. Ну що, друзі, скажу, дуже-дуже гарна техніка. В сто шістдесят, як я і сказав, трошечки цікавіший набір по швидкості. сто кілометрів P C X їде. Це приблизно в тих же, скажімо так, районах, як і Yamaha N-Max, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять, аналогічно сто шістдесят, думаю, біжить так само, але питання просто в набору швидкості. На водяному охолодженні нічого критичного, скажімо так, при тому, що цей скутер новий, я йому не зробив, не хвилюйтеся. Купуйте, хто може собі дозволити от таку техніку. Дуже комфортний, м'який, керований скутер. Дійсно рекомендую. Пропозиція штучна, в ексклюзиві. Заходьте на телеграм-канал, знайомтеся з іншими пропозиціями. Підписуйтесь, будуть цікаві відео. Всім гарних покупок.